Незважаючи на очікування сезонного зниження цін, вартість багатьох продуктів в Україні продовжує зростати. Як повідомляють експерти Українського клубу аграрного бізнесу, основними причинами цього є посушливе літо, зростання вартості палива та збільшення попиту на сировину. Особливо відчутним є подорожчання молочних продуктів. За останні півроку ціни на молоко зросли на 26%, що обумовлено високим попитом та скороченням поголів'я тварин. Хоча ціни на свинину наразі стабілізувалися, експерти прогнозують їхнє підвищення до кінця року на 5-10% через зростання вартості кормів. За прогнозами експертів, ціни на продукти харчування продовжать зростати, особливо в зимовий період. Українцям варто готуватися до подальшого подорожчання, зокрема молочних продуктів та м'яса. Максим Гопка, аналітик УКАБ, зазначає, що ситуація на ринку складна і залежить від багатьох факторів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Він рекомендує споживачам бути готовими до подальших змін цін та планувати свій бюджет відповідно.